Ігри 10 з 10, які має зіграти кожен, частина 8. Ще однією достойною бути серед проєктів, які має спробувати кожен, є гра від Nintendo, яка навчила індустрію довіряти гравцям. Адже Breath of the Wild стала не просто грою, вона стала маніфестом того, як повинні працювати відкриті світи. Замість лінійних данжів і чіткої послідовності подій, ти даєш гравцеві абсолютну свободу. Після короткого прологу ботва буквально каже: "Ось світ, роби що хочеш. Навіть можеш піти прямо до фінального боса". Гра дозволяє твоєму розуму, твоїй кмітливості, твоїй здатності самостійно ставити собі цілі та знаходити шляхи їх досягнення. Бачиш гору вдалині, можеш на неї залізти. Цікаво, що буде, якщо кинути метал у воду під час грози? Спробуй, але готуйся до наслідків. Хочеш запустити валун з гори просто заради кайфу, гра не заборонить. Але найкрутіше в цьому всьому – це приховані механіки, які розробники навмисно не пояснювали. Ти сам маєш догадатися, що дерев'яна зброя не проводить електрику, що метал притягує блискавку, що вогонь створює потоки повітря, на яких можна планирувати. Вона давала тобі інструменти, а ти вже сам винаходив способи їх використання. Замість сотень значків на карті кілька башт, які відкривають територію. В результаті абсолютно заслужена гра року в 2017-му. 35 мільйонів проданих копій і ще один приклад для наслідування.